Добрий день! Рада вітати вас на моєму каналі. І зараз ми з вами зробимо огляд по ярмарці. Це продуктова ярмарка. Конкретно я прийшла на продуктову ярмарку, але пройду через речовий ринок і дойду до продуктів. Подивимось з вами на ціни, на асортимент. Це південь Іспанії. Бачите, вже тут он курка смажиться. Так, тут у нас кафешка є така. Кафешка це завжди вона є. В смислі, як приїжджає ярмарок, то кафешка є. Тут продаються такі смажені тісто. Його роблять таким круглим, я наче равлики, і смажать його в великій кількості олії. Доволі смачне, але доволі вредне для печінки. Так, сьогодні трохи вітряно, тож, вибачте, буде трохи вітер в камеру. Тут бачимо, вже штори розкладають. Сьогодні я прийшла дуже раненько, вони ще тільки розкладаються, але думаю, що овочі, фрукти вже є. Зараз я на іншу сторону перейду, там трохи більше товарів. Можливо, щось побачу по цінах, поки дойду до овочів та фруктів. Так, де ж мені тут перейти зараз? І будемо з вами роздивлятись. Взагалі-то я роблю огляди по цінах на продукти, на ярмарку, в супермаркетах. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки та пишіть мені, що вам буде, можливо, цікаве. Це такі іспанські тканини. Вони дуже яскраві. Іспанці дуже люблять яскраві такі тони для своїх суконь та спідниць. Посуд іспанський. Цікавеньке таке. Бачите. Дві штучки можна купити за 5 євро. Так. Немає цін на речі. 7 євро якісь такі кофтинки. Трохи галімі. Це секонд-хенд. Чи не секонд? Ні, це не секонд-хенд. Все по 5 євро, бачите. Тут також по 5 євро. Кофтинки, блузки 4 євро. І штани навіть по 2 євро є. Нормальні такі собі штани. Як 2 за 2 євро. Так, тканина 2 євро метр. Так, йдемо далі. Ох, сьогодні дме. Бачите, вон як розвивається все.
Взуття. Взуття на ринку краще не купувати, хоча воно і по 5 євро, але воно буде ходити вам рівно на 5 євро. Це десь, може, неділю. Десь так. Я не купувала, але знайомі брали дітям. Неділя і все, взуття немає. Тут, коли приїжджаєш, ще буває секонд-хенд. І секонд-хенд все продають по одному євріку. Якщо там 5 речей береш, то шостий ще в подарунок дають на вибір, що хочеш. Тобто 6 речей за 5 євро можна купити в секонд-хенді. Речі в секонд-хенді тут нормальні, не порвані, не дряпані. Тобто нормальні речі інколи навіть бувають нові. Так, сумки. Ну, сумки доволі нормальні. Вони носяться, вони не псуються. Десь вони коштують від 6 там, до 18 євро. Різні. Я сьогодні трошки поспішаю, бо мені ще на роботу треба. Будній день, четвер, то по четвергах тут постійно так білизна, трусики жіночі, 4 штуки за 5 євро. По четвергах приїздить сюди ярмарок, кожен четвер вони тут є. Так, лівчі носки 2 євро, там 5 штучок в наборі чоловічі. Так, такі ось дивні платічка. Так, де ж той овочевий ринок? Зараз йдемо. Піжами продаються. Іспанські, чи я думаю, що вони китайські. Вони коштують десь 16-18 євро, але вони такі теплющі, такі плюшеві, дуже теплі, зручні та дуже м'якенькі. В Україні я не зустрічала таких. Це таке незвичайне, не знаю. Навіть не цікавилась ціною. Сподіваюсь, що мене чутно через цей вітер.
Такий довгий, бачите, речовий. І ще не всі розклалися. Зараз десь годинка пройде, тут ще музику повключають. Буде дуже весело. Дитячі шкарпетки там в наборі 2-3 пари за 2 євро. Шкарпетки можна купувати на базарі, вони нормальні. Чоловічі труси 1 євро штука. Чоловічі носки 3 пари за 1 євро. Так само дитячі і жіночі. 3 євро шорти дитячі. Штани іспанською буде панталони. Це я вже знаю. Бо колись там штани шукала, треба було запитувати, то я вже подивилась, знаю, як називаються. Перекладач. Тут в Іспанії перекладач мені на допомогу. Бо геть не розумію, що вони кажуть, якщо чесно. Деякі слова вже вивчила, деякі фрази вивчила, але загалом так дуже складно. Якщо вони ще так повільно говорять, то я ще можу зрозуміти, що вони кажуть. Але якщо дуже швидко, то це дуже складно для мене. Я не розумію, що вони, то прошу, щоб вони повільніше казали. От, і треба ще дивитись на вираз обличчя, на емоцію. Тоді буде зрозуміліше, що вони кажуть. Але взагалом іспанці такі вони дуже добрі, відзичливі, нормальні, класні. Так, о боже, які троянди класні. Клас. Немає в мене саду тут, а тут купила собі троянду. Квіти, вазон від 3 до 5 євро. А троянди зазвичай буде дорожче, але мені це зараз не цікаво. Так, ми прийшли вже овочево-фруктовий ринок. Так, все по 1 євро. Помідори чері, баклажани, цукіні, цибуля, перець, все по 1 євро. Так, нормальні ціни сьогодні. Так, там по 2 євро. Через, бачите, через дорожку, то там по 2 євро. Тут також 1 євро все. Огірки, помідори, цукіні, перець, баклажани, все по євро. Ну, круто, ціни трохи почали падати. Так, мандарини ще і яблука ще нема цінника. Але думаю, що там буде теж воно по євро чи по півтора. Так, це, бачите, теж отакий асортимент і все воно по євро. Горошок зелений 3 євро кілограм. Вже черга стоїть. Помідори євро, картопля євро.
Так, оце тут продаються оливки. Можна підходити, пробувати та вибирати, що подобалось, те й замовляти. Яблуко євро 20, груші євро 60, полуниця 3 євро кілограм. Так, оці зелені фрукти, забулася, як вони називаються, але вони дуже смачні, по 2,50. Так, далі йдемо. Сливи 3 євро, апельсини 60 центів, мандарини євро, буряк євро 20. Так, і там перець, картопля, баклажани, цукіні, що там ще, батат, цибуля, все по євро. А, вибачте, батат євро 40, а синя цибуля євро 60. Так, подивилися. Йдемо далі. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мене, поставте вподобайку, пишіть коментарі, що вам цікаво. Так, тут вже знайшла помідори 70 центів, яблуко євро 40, банани по одній штуці, бачите, вони їх нарвали, якось розділили. Євро 40, мандарини 80 центів, але мандарини такі підгулявші. Так, що тут? Картопля євро 40, цибуля євро 90, оцей дорогий такий лоточок. Тут завжди все воно дорого. Так, артішоки євро, апельсини 60 центів, мандарини євро. Так, апельсини тут класні за 60 центів. Тут апельсини, бачите, євро. Тож треба одразу, як приходиш на ринок, картопля євро 30. Як приходиш на ринок, треба одразу роздивитись і тоді вже розуміти, де які ціни, і йти купувати там, де воно дешевше. Але, звісно, що дивитись треба на якість ще. Так, тут у нас цінників немає. Зовсім немає цінників. Ще не встигли поставити, тільки вони розгружаються. Але люди вже купляють. Можна підходити і запитувати ціну. Але ми зараз подивимося. О, бачите, тут апельсини теж 1 євро, а там 60 центів. Ну, така різниця нормальна. Тут зелені багато. Цибулька, молодий буряк, селера, мангольд. Мангольд, до речі, дуже такий, він, не сказала б, що він дуже такий смачний, але він дуже корисний. Завжди тут він свіжий продається. Боже, які гвоздики. Це просто щось. Це таке гарнюще. Ромашки. Так, тут вазони по 2 єврика. Я знаю, вже тут купувала.
Так, мандарини євро, полуниця 3,50 тут полуниця. Це якісь такі дивні тикви по 1 євро за кілограм, огірочки євро. Так. Далі авокадо 2,20. Ну, нормальна ціна, гарна. Манго 2 євро кілограм. І оці зелені штуки 2 євро кілограм. Так, вже з'явилася папая, але папая ще зелена, вона ще не смачна. Але так, як спіла, то вона дуже смачна, класна. Ще треба вміти її вибирати. Так, банани бачила там євро 50, яблука євро 20 скрізь. Помідори від 60 центів євро 20. Так, тут апельсини євро, груші євро 50, яблука євро 20, гарбузи євро 20, помідори 2,50, оці такі цікаві. Так, і все інше по 1 євро. Бачите, все за євро продаються. Hola!
Hola, buena.
А тут мед продається, мед така кілограмова баночка, виходить, 13 євро коштує. Так, і це вже солодощі, горішки. Все воно коштує 18 євро кілограм. Можна купити собі там по 100 грамів кожного виду. І буде коштувати 100 грам євро 80. Оцей, бачите, там такий мотиляється. Це перець сушений. Не знаю, для чого його беруть. Я якось купила собі пару штук. Лежав він в мене, лежав, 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 то я його і викинула. Раз положила трошки в суп і все на тому. Завжди є свіжий, який можна покласти в їжу, куди тобі треба. Так, ну ось ми пройшли ринок. Сьогодні ми пройшли його швиденько. Я роблю огляди кожного тижня, дивлюся на ціни. Тож, будь ласка, якщо вас щось цікавить, ви мені пишіть, запитуйте, не соромтеся, я завжди із задоволенням відповідаю. Я дуже люблю, коли мені пишуть коментарі. Так, апельсини 90 центів, дуже такі нормальні. А з вами до наступної зустрічі, друзі. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та трохи пізнавальним, якщо хтось збирається їхати в Іспанію.
Тож запитуйте, узнавайте інформацію, яка вам цікава, для того, щоб розуміти, на що розраховувати, як приїдете вже в іншу незнайому вам країну. Закінчую своє відео такими трояндами. Дуже вони красиві. І до наступного. О, дивіться, ще жоржини є. Клас! Боже, яка краса. Так, і до наступної зустрічі на наступних відео. Побачимось!